Так, на вечір налажується погодка. Вон сонечко, вияснилось. Взяв удочки, піду, сходю на ставок, посидю. Жінка не схотіла, каже, заморилась. Ну, ні, так і ні. Головне, що мене відпустила. Каже, йди. Сходю. Уже таке, вже часі близько п'яти вже, десь без десяти п'ять, ну, ще вечір посидю трохи. Ну, піду, як прийду, то включусь. Ось виходжу тут до ставка. Я не знаю, тут риба колись була тут. А зараз чи є, чи нема. Хто вона, ну, не видно нічого. Тут вона, яку, яка тут і глибина. Зараз подивлюсь. Може, тут сяду, посидю. Вон на тій стороні таке, як щось, хвилі трохи йдуть. Може, і риба. Вона там вон. Чи може то вітер, чи може вудка десь ховається. Ну, не видно нічого. Ну, обійду. Ну, глибина тут, ну, на цьому боці мілко дуже. Зараз, ой, зачепився. А з цієї сторони хто на? Ну, обійду, зараз подивлюсь. Ось отаке от. Ну, якби туди під очерет, то може б, ну так у мене чоботи малуваті. Хіба що спробувати одну удочку закинути отуда десь до очерету, подивитися, що воно. Ну, хвилі ж тоді йшли, а зараз он тихо, то на вітер це не схоже. І он на тій стороні щось. Може, тут рибка є, ну спробую. Ось закинув дві вудки. Ну, виявилось, що тут ще й глибина така, може з метр. Непогано там, де ото поплавки мої стоять. Ну, подивимося, що тут буде. Чи воно клюватиме, чи не клюватиме, чи зовсім тут є що-небудь. Ну, ставочок, хай він невеличкий такий. Ну, он, воно туди він такий величенький, ну заросший весь очеретом. Ну, як очерет є, то щось може в очереті і буде. Вон я під самий очерет покидав. Воно на ту сторону вон, більше очерету. Там може глибина і побільше, ну зайти не можу, чоботи короткі. А з цієї сторони не підійдеш. Там кругом очерет, Таке. Це хіба що колись там виламати та тоді свій проход. Ну, якщо тут риба є, звісно. Отуди б самий вугольчик покидати. Ну ладно. Зараз сяду он на березі і посиджу трохи, почекаю. Ну що, поки що не клює. Одірвав одну удочку. Ну, як як одірвав, крючок одірвав. Е, Ну, для того, щоб провірити, і риба тут є чи нема, то однієї хватить. Он зачепився он там за очеретину і одірвав. Ну, хай, і на одну половлю, подивлюсь, що воно буде. Якщо хоч раз клюне, то тоді вже й добре. Ну, звісно, що хочеться щось і впіймати там. На рибалку ж йдеш для того, щоб почувствувати, як риба сопротивляється, потягати. Ну, будемо, буду ловити далі.
Так, ну що, простояла ось годину. Щось не клюнуло ні разу. Мабуть, зберусь та піду. Тут недалечко є ще один ставок. Піду на... посидю ще. Так, зібрався. Піду до того ставка. Дивіться, яку я ракушку знайшов. Ось яку здоровенну, красивенну. Ну, пуста. Порожня повністю он плаває. Піду на той ще сходю. Так, перейшов я на другий ставок. Це такий у нас окультурений, скажімо так. Тут і місця для лову риби є. Так що такий непоганий ставочок. Зараз підійду тут. Отут одне місце є. Таке, якщо не зайняте, то сяду тут. А якщо <clears throat> буде зайнято, то прийдеться вернутися, там ще одне є. Ну там воно таке благеньке, то кроме таких, як я, е, ну, не те що рискових, а худеньких, туди ніхто не лізе. Ні, нема нікого, слава Богу. То посидю ввечері трошки. О, ну тут уже хтось, бачу, ловив. Вон і ящик якийсь, щоб сидіти, он є такий. Ну, ну і добре. Залізу і я посидю трохи. Так. Ось, бачите, яке місце. Ну, буду моститися. Закину, тоді включу.
Так, вудочки ось поставив, одна, он друга стоїть. Ну, поки що. Та я тільки-тільки поставив, ну посидю. Погодка, звісно. Вон, бачите, сонечко, просто тихо, ідеально. Ну, буду сидіти, може щось і клюне. Потепліло он жаби. Проснулись, он пливе до поплавка до мого. А ну не видно. Десь вона там є. Так краще буде видно. А, вудки кричать. Ну, поки що не клює. Так, ну що, гарно сидимо. Що правда не клює. Отут трошки там посмикало. Таке двічі, ну витягав, ну нічого нема. Чому дуже, може дуже мале, чи хто на що. Вроді черв'як такий не дуже довгий був, повинно було ковтнути. Ну, не впіймав. Ну, вже, вже сонце он де, бачите. Ну, ще посидю з півчасика і буду збиратися. Це таке. Ну, посидю ще трохи. Ну що, просидів ще півгодини. Ні раз більш не клюнуло. Буду вже збиратися. Хватить вже.
Он, бачите, он, мій поплавок де. Нічого нема, нічого не з'їла. Все. Буду складати вудочки. Так, все, я склався ось. Піду додому. Наловився, насидівся, ну, зато посидів хорошо, тихо, спокійно. Ніхто, людей нема. Я, чесно кажучи, не дуже люблю. Ото коли якась там толпа, посидіти, відпочити. Так, ну йти може додому. Так, ось доходжу вже майже додому. Зараз жінка зустріне, буде підколювати, що сам пішов і нічого не впіймав. Ну, риба це таке діло. Може, колись піймаєш, а на наступний день підеш, то ні разу не клюне, як оце у мене сьогодні. У двох місцях був і ні разу і не клюнула. Ну там трохи посмикала, ну то таке. Я думаю, якась дрібнота дергалась. Ну, піду вже. Все, явився додому ось. О, тут натоплено. Це я йшов додому, розтопив. Я утром трохи протопив і вечором, щоб воно тепленько було. Так. Що тут? Зустрічаю жінка. Рибу волочу.
Наловив чи що?
А як же, звісно. Штук сто.
Ага. То хорошо, і де вони?
Ну, я там прив'язав їх на біля води, щоб не завонялись. О, а що то ти вариш?
Та то каша.
А, ну добре, раз риби нема, буде каша.